В Києві внаслідок однієї з останніх ворожих атак пошкоджено тепломережу діаметром 1 метр. Наразі комунальники працюють над ліквідацією аварії. Без гарячої води залишились близько 500 будівель. Серед відключених як і житлові будинки, так і соціальні об'єкти, школи, медичні установи, а також відомчі об'єкти.
Ну, якщо це наслідки від ворожих ударів, які найближчим часом ліквідовуються відповідними службами, то є в столиці місце, де проблеми з водопостачанням тривають вже понад 500 днів.
Угу.
Більше майже 2 роки.
Угу.
Наприклад, в частині під'їзду гарячої води зовсім немає, а в каналізаційних люків вода б'є просто фонтанами. В іншій частині часті відключення, бо прориває труби, або якщо вода й тече з-під крану, то неналежної якості. Тому місцеві вдаються до всіх можливих методів, аби їх почули і нарешті відремонтували трубопровід.
То що ж таки привернуло увагу комунальників і як діяти, якщо у вашому будинку схожі проблеми? Розбиралася Каріна Шевченко. Давайте дивитись.
Фонтани з каналізаційних люків, що перетворили двір на річку. Це Оболонський район столиці. Винуватців такого потопу у дворі місцеві мешканці визнали публічно.
На травень 25-го року у нас вже було 4 аварії.
Мешканці трьох багатоповерхівок на проспекті Володимира Івасюка вже другий рік оббивають пороги міськради, аби їм замінили гнилі труби. А у кранах нарешті з'явилася чиста та гаряча вода, бо користуватися доводиться ось такою. Місцеві створили навіть ініціативну групу у соцмережах, де активно закликають владу до дій.
Труби ці прокладені десь кінець 70-х, початок 80-х, і їх ніхто не замінював. Постійно проривають труби. Є локація там, де після розриття вони зарили, але коли відновлювали через півроку, відновлювали благоустрій, там провалився сміттєвіз.
За мережу труб несуть відповідальність «Київводоканал» та «Київтеплоенерго». Оглядати мережі ніхто не приїздив, лише працівники латали там, де прорвало. І тільки цієї весни вдалося достукатися до інституцій.
Приїхав представник «Київтеплоенерго» з шматком труби, з зразком, що типу, ось дивіться, отаку трубу ми вам тут зарили, але ми робили фото, що вони там заривали. І воно взагалі не відповідає тому, що він показував.
«Київводоканал» взагалі не визнавав, що ця мережа труб – зона їхньої відповідальності. Лише за рік на засіданні в КМДА таки знайшли документи, які підтверджують зворотнє.
За період з 2020 по 2025 рік жодних аварій, пов'язаних з розкриттям або іншим порушенням благоустрою, на водопровідних мережах за вказаною адресою не було.
В них є така запірна арматура, яка з'єднує труби, і там такий вінтель.
І вони знайшли, що він прогнів. Вони його, поки вони його знайшли, поки замінили, але вони замінили один, а там їх ще багато.
Достукатися до влади все-таки вдалося. У травні цьогоріч нарешті зібрали комісію, де розбиралися, хто повинен відновити труби. Питання стосується 320 метрів мереж тепло- та водопостачання у квартири киян.
Комісія по Київводоканалу поки що відклали, тому що в нас незрозуміло було. Справа в тому, що Київтеплоенерго, у них є, я так розумію, свої якісь інвестиційні програми. Вони мали внести на 25-26 рік хоча б розробку проєктно-кошторисної документації для того, щоб потім зробити ці мережі, замінити їх повністю. Але, на жаль, досі тиша.
Усі реставраційні роботи проводять за кошти з місцевого бюджету, кажуть експерти. Однак Київводоканал та Київтеплоенерго можуть залучити у ці роботи і свої гроші. Для цього необхідно розробити проєктно-кошторисний план з погодженням від різних інституцій. І тоді вже восени мешканці разом з комунальними підприємствами зможуть подати заявку на екстрене виділення коштів з місцевого бюджету.
Якщо вони ще не писали на департамент житлово-комунального господарства, нехай опишуть цю проблему, нехай опишуть вже все, що було, от, і просто вимагають втручання рішення і внесення їх в терміново бюджет, ну, на виконання на цей рік. Це можна зробити в вересні. Якщо департамент внесе їх в вересні, то є всі шанси, що вони там в жовтні, в листопаді отримають фінансування на виконання всіх цих робіт.
Якщо комунальні підприємства та департамент житлово-комунальної інфраструктури не виконують своїх обов'язків, експерти радять.
Тоді звертатися до нашої Держпродспоживслужби, яка захищає наші з вами інтереси. Ще можна звертатися до антимонопольного комітету, нехай вони надсилають адвокатський запит. В прискореному режимі вони отримають відповідь. І ще нехай звернуться до народного депутата за своїм округом.
Команда «Прокидайся» надіслала запит у Київтеплоенерго, Київводоканал та КМДА із питанням, чому ситуацію на вулиці Івасюка довели до критичного стану та хто і за який кошт почне відновлювати мережу труб. Однак відповіді поки ми ще не отримали.